Привіт! Сьогодні готуємо картопельку фрі вдома. Спочатку начищаємо картопельку, наливаємо невелику кількість олії у невелику каструльку. Невеликий лайфхак. Щоб з картоплі з нашої швидше вийшла волога, ми поставимо на три хвилинки її до мікрохвильовки. На три хвилиночки і досить. Вона буде хрумкіша і волога швидше вийде і значно швидше приготується. Ставимо олію, розігріваємо до кипіння. Поки наша олія гріється, нарізуємо картопельку невеличкими паличками. Ну, можна меншими, можна більшими, хто як любить. Я приготувала тарілочку, на неї салфеточки, будемо підсушувати картопельку, можна покласти рушничок паперовий. Олія кипить, будемо жарити. Дуже обережно, бо можна обсмалити собі і очі, і руки, вона пирскається. Вводимо невеличкими порціями. Дуже обережно вона пирскається, повторю. Бачите, як шипить? Обережно. Небагато. Трошки вкидаємо і чекаємо, поки буде готово. Пройшло шість хвилин, будемо виймати. Я роблю це так. Виловлюємо полонечком. Олійка хай стікає трошки. І в тарілочку. Нехай трішки підсушиться. Жаримо другу партію. Пройшло півгодинки, наша картопелька готова. Зверху трішки підсолимо, додаємо улюблений соус. Можна кетчуп, горчицю, майонез, хто що любить. Смачного вам всім!